Вперше з початку повномасштабного вторгнення Р Ф на територію України президент нашої держави Володимир Зеленський провів телефонні перемовини із главою Китаю Сі Цзіньпіном.
Зараз є можливість дати нову енергію нашим відносинам України та Китаю. Є можливість застосувати політичний вплив Китаю, щоб повернути силу принципам і правилам, на яких має триматися мир. Україна та Китай, як і абсолютна більшість світу, однаково зацікавлені у міцності суверенітету націй та територіальній цілісності.
Окрім того, у результаті перемовин Київ призначив посла у Китаї, а Пекін – спецпредставника по Україні. Посаду посла обійняв Павло Рябікін, а екс-посол К Н Р в Росії Лі Хуея став спецпредставником в Україні та інших країнах для комунікації щодо врегулювання так званої української кризи.
Да, но здесь есть проблема, что китайские чиновники, ну, послы, э, дипломаты, они делают заявления как минимум согласованно с правящей партией. Хитрая политика восточная, она всегда требует очень большой осторожности.
Та й сам факт проведення перемовин оцінюють неоднозначно. Видання Bloomberg пише, телефонну розмову Зеленського і Сі Цзіньпіна не слід сприймати як прорив. На їх думку, Китай, ймовірно, хотів вибілити репутацію після того, як минулого тижня посол Китаю у Франції викликав обурення, поставивши під сумнів незалежність України та інших пострадянських держав. Тож це могла бути спроба переконати світ у тому, що Китай миролюбний і дистанціюється від Росії.
Позитивно я бы очень осторожно воспринимал э, инициативы Китая. Потому что мы прекрасно понимаем, что в данном случае, если мы глобально смотрим, противостояние с Соединенными Штатами — это точно не сторона Украины. Поэтому мирная инициатива, которая могут подменить реальный мирный план по освобождению, деоккупации территории, выплате репараций, выводу войск российских и так далее. Вот я, я опасаюсь, что здесь может произойти какая-то подмена на что-то такое, знаете, эм, нейтральное.
Тим часом у Білому домі висловили застереження щодо того, чи може ця розмова призвести до якогось значущого мирного руху або плану. При цьому координатор зі стратегічних комунікацій Ради національної безпеки С Ш А Джон Кірбі привітав новину про проведення переговорів між лідерами К Н Р і України. Кірбі вважає, що Китаю необхідно було почути українську точку зору на це незаконне та неспровоковане вторгнення Росії. Що ж до реакції росіян, то вона аж ніяк не здивувала. Кремлівські посіпаки хвалили Сі і звинувачували Зеленського. Таку позицію озвучили у М З С Р Ф і подібну думку транслювали пропагандисти.
Зеленский, похоже, не услышал мудрого председателя ка эн эр Си Цзиньпина. Лишь только закончив разговор с китайским лидером, главарь неонацистской хунты стал снова делать заявления, продолжающие заводить украинский кризис в тупик. Вопрос, зачем Киев так долго настаивал на беседе с Пекином, если все равно предпочитает оставаться на позициях, далеких от сложившихся реалий и поиска компромисса?
Для товарища Си звонок очередной белой обезьяне – это как проходной ход пешкой в длинной шахматной партии. Этот ход играет свою роль в очень длинной комбинации, но собственного значения не имеет.
Відтак переговори лідерів України та Китаю залишили по собі багато знаків питань, та вони стали кроком у бік розвитку двосторонніх відносин між країнами. Альона Шевченко спеціально для Апостроф T V.